Всім привіт, дорогі друзі. Так, що в мене по кроликах? Давайте зразу вам покажу. Розпочнемо з того, що зробив я ще одне відділення для кроликів і розділив їх. Тут кроличка, їм вже пора окремо сидіти, думаю, вони будуть швидше рости, і їм буде більше місця, більше їжі. Коротше, ніхто нікого не буде об'їдати. Поставив тут же кормушки, поїлочки. Води дуже вони багато п'ють. Ці кролички дуже люблять воду. Так от, налив, поки щось там роблю, дивлюся, в них вже нема. Налив, поки даю там сіно їсти, вже знов нема. І їжу дуже швидко з'їдаю, так як їм не хватало. Маленькі кормушечки, то я вирішив їх розділити і хай вже привикають жити самостійно. І тут ця сидить кроличка. Тут ось дивіться, як в мене все зроблено, клітка. Не ідеально, але все ж таки зробив. Тут ще я поки що не робив, так як потрібні доски. Застелю тут доски і тут доски. Тут будуть такі повноцінні ряди. І будуть тут кролички сидіти, які мають приводити кроленят. І, можливо, кроленята. Далі. Ці кроленятка переселили. Ось так от. Сидять, <laughs> дивіться, як чухається смішно. Сидять тут такі ці кроленятка. Це ті, які були ось там. Ті, що я казав, що кролиця заховала їх. Так. Тут більшечки. Тут завжди хтось один в кормушці сидить, а хтось падає, да? <laughs> Ось так от. Тут вже більшечки такі кроленятка, тут вже вони самі сидять. Без кролички. Їм вже місяць, вже й більше, ніж місяць. Ну такі вони гарненькі, гарненькі. Нічого не скажеш. <clears throat> Хочеться вже чим поскоріше зробити цю клітку. Ну тут ще небагато роботи. Оце самий верхній ярус, це там розділяти, там сіткою, тут розділяти. То це було трохи довгенько. Але все одно мені, типу, так, більш-менш подобається ця клітка. Все, сітка нормально состикована. Тут трошечки з двох зліпив, щоб було менше відходів. В принципі, непогано. Але можна краще. Тут будуть, можливо, лоточки, а можливо і не буде. Типу, так як я не бачу смисла їх ставити такого, але побачимо в подальшому, чи потрібні вони, чи не потрібні.
Ну, поки що я не буду робити. Ця клітка, я вже говорив вам, в цій клітці вже ці як кроленятка підростуть. Якщо я вже буду заводити перепілків, то будуть перепілки. Якщо не буде світло, то можливо, взагалі не буду тримати перепілок, а буду чисто кролів. Обалдеть. Миша тільки що тому побігла. Обалдеть, де це воно? Поділось. <laughs> Що там, миші живуть чи що? Дивлюся, вона повзе тут. Обалдеть. Тут це кроленятко сидить. Заказав вже поїлки тут поставлю. Буду тут поїлочки, я зроблю ось так от. Дивіться, тут возвишеність. Я підвішаю ось тут баклаху, проведу сюди і тут пущу такі поїлочки. І все, і буде супер класно. Хто думає, там, можливо, в кого нема ще поїлок, хто думає робити чи не робити, можу вам гарантовано сказати, що можете робити. Що це дуже зручно, завжди в кроликів чистенька водичка, це що там шланги жовтіють, але коли на них світить сонце. Якщо в хліві, то я думаю, вони і не будуть жовтіти. У мене поки що все нормально. І не треба постійно це кроликам цю давати воду, собі налив раз в день, можливо, і ще й довше, надовше хватає, і все. І не паритись. Маленькі вони зразу вчаться, ось такі вони, ну такі ще ж не п'ють, а ось такі зразу понавчувалися і п'ють вже з поїлочок. Дуже швидко навчились. Мені цікаво, де миша ділася. Ну-ка. Давайте візьмемо ось тику попхнем таку. Цікаво, де вона. Може, її там вже і нема. Ну, коротше, цю радюшку треба буде взагалі забрати. Нема, але там якоїсь повно тирси. Куча. Ого, і пилюки на цій радюшці. Коротше, її треба забрати і все. Я думаю, що це кроленятко постійно пчихає, а це пилюки тут повно, вона всенько в пилюці.
Знайшов, що робити на відео. Коротше, потім знімлю. Ось так от. Трохи незручно. Ну, що ще вам розказати? Більше такого нічого нема у мене. Ну, ще треба буде мені зробити брудера. Теж заказав поїлочки, все позаказував. Скоро прийде. І будемо устанавливати. І буде класно. Так, коротше, положити її поки цю радюгу. Ай, скільки пилюки. Капець. Да, мишей трохи є тут. Хватає в хліві, так як зерна повно, їм є що їсти, вони собі тут тусуються і живуть. І нічого з цим не зробиш. То мені ще осталося зробити, я так і не договорив, брудера, і ще ту клітку підвісну, підвішаю я її. Ну, десь я знайду, можливо, на брудера поставлю. Щось я придумаю, як мені зробити. І це буде в нас 6 корпусів. 6 корпусів. Все зможе жити 6 кроликів. Або багато кроленят садити разом. Та й такі то діла. О, дивіться. <laughs> Повзе під кролицю. Хоче молока. Так. Ось тут. Якщо, то я зроблю, підвішую, можливо, тут клітку або на брудер поставлю. Ось ця клітка буде. Ну, тут її легко теж робити. Обшити, зробити дверки. Розділю я її на двоє. Це на двоє та на двоє. 6 корпусів виходить. Десь вже хочу купляти кроликів віденських блакитних. Дуже я хочу їх купити. Так що капець. Думаю, хватить місця. Ой, ти хороша. Вуха мокрі, як завжди. <clears throat> Ось так. Ну, в принципі, все. Все, що я хотів розказати, показати вам показав, розказав. Очікуйте на наступні мої відео. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте лайки. Всім пока, до нових зустрічей.